Росія завжди уникала відповідальності за ці злочини. Я для себе <clears throat> абсолютно переконана, що там вже не буде нічого людського. Відповідно, дуже мало справ доходять до суду. Менше одного відсотку. Це сто двадцять вироків на понад сто п'ятдесят тисяч зареєстрованих воєнних злочинів. Культура насильства, цивілізація насильства, вбивства, смерті. Мене звуть Ганна Рассамахіна, я працюю в медійній ініціативі за права людини, я голова департаменту «Війна і правосуддя». Ми вивчаємо, як розслідуються справи по воєнних злочинах на, на, на національному рівні в Україні, як встановлюють підозрюваних, як іде слідство, що відбувається в судах по цих справах. Також ми вивчаємо так звані судові процеси, які відбуваються в Р Ф щодо громадян України. Ми вивчаємо міжнародну практику судів по воєнних злочинах, систематизуємо цю інформацію. Якщо коротко, то оце наша робота. Перша основна мета і наша, і нашої правоохоронної системи, і судової – це притягнення до відповідальності винних. Але є також ще одна дуже велика важлива мета – це те, що називається меморіалізація. Це можна назвати а, побудовою, як я це називаю, такої дуже міцної будівлі обвинувачення, будівлі пам'яті про всі злочини росіян, вчинені стосовно України. Як багато хто каже, ця війна триває триста років. Особисто я переконана, що попри те, що Росія завжди, завжди уникала відповідальності за всі свої незліченні міжнародні злочини, які вона коїла ще тоді, коли і не було такого поняття міжнародні злочини. Я це кажу і, в, і про репресії тридцятих років, про геноциди, депортації, про все, що вона зробила в двадцятому столітті і раніше. Так ось, Росія завжди уникала відповідальності за ці злочини, вони були в кращому випадку названі, але відповідальності покарання винних не було ніколи. І ось я переконана, що саме е, зараз, за результатами нашої війни російсько-української, е, нарешті ці злочини будуть названі, описані, так би мовити, систематизовані і врешті винні понесуть за це покарання. Якщо казати про правосуддя по воєнних злочинах на, наці-, на, на національному рівні України, то, звісно, тут є ряд, ряд проблем дуже суттєвих. Частково за них не несуть відповідальність наші правоохоронні і судові системи, а деякі проблеми від них не залежать, вони існують об'єктивно. По-перше, На відміну від відомого Нюрнберзького процесу чи інших міжнародних трибуналів, в нас поки що немає перспективи, що винні в цих злочинах, скоєних в Україні, опиняться на лаві підсудних. Росія не буде окупована, не буде поділена на окупаційні зони, як це було, було колись в Німеччині в сорок п'ятому році. І ми змушені проводити слідство і судові процеси без обвинувачених, без будь-якого контакту з ними. Звісно, це надскладне завдання, особливо враховуючи кількість зареєстрованих воєнних злочинів. На сьогодні, як відомо, це понад сто п'ятдесят тисяч злочинів. Ну і відповідно, оскільки цих людей немає і їх дуже важко встановити, ідентифікувати, і не просто ідентифікувати, а довести, що конкретно цей злочин зробила саме ця людина, довести так, щоб це сприйняв суд. З урахуванням цих складнощів дуже-дуже маленька кількість виконавців злочинів встановлюється. І відповідно, до, відповідно дуже мало справ доходять до суду. Менше одного відсотку. Абсолютна більшість справ по воєнних злочинів, злочинів залишаються просто зареєстрованими як кримінальні провадження. І це об'єктивна реальність, на це треба зважати. Відповідно, на сьогодні ми маємо всього лише біля ста двадцяти вироків по воєнних злочинах. Я можу помилятися, можливо, там додалося кілька, але порядок цифр сам, саме такий – сто двадцять вироків, це на четвертий рік повномасштабного вторгнення, і це сто двадцять вироків на понад сто п'ятдесят тисяч зареєстрованих воєнних злочинів. Мені здається, в, в нашій ситуації, враховуючи наш контекст, ну, не, не доводиться говорити про справедливість для всіх, про повне задоволення очікувань людей в, від цих судових процесів, тому що, по-перше, всі по-різному розуміють справедливість, і ми маємо розуміти, що для когось з постраждалих справедливістю є, власне, вбивство того, хто скоїв цей злочин. Наприклад, якщо у людини, як це, це одна судова справа, яку ми постійно моніторимо, коли у чоловіка на його очах вбили дружину і двох малолітніх дітей. Яким може бути його <clears throat> уявлення про справедливість? А, а ця людина приходить в суд, він ходить в суд вже третій рік поспіль, і цей процес ще не завершено. До того ж, навіть коли цей процес буде завершено, на що він може розраховувати? На те, що вбивці його дружини і дітей буде призначено або п'ятнадцять-двадцять років ув'язнення, або довічне ув'язнення, і суд задовольнить цивільний позов, який подавав цей, цей чоловік, і це рішенням суду стягнуть якусь суму на його користь з того, хто, хто власне, вбив його родину, але ця людина знаходиться на території Р Ф, і вона не буде відбувати реальне покарання, вона не сяде у в'язницю і зрозуміло, що грошей теж не сплатить. Це реальність, яку змінити ми зараз не можемо. Я для себе <clears throat> абсолютно переконана, що там вже не буде нічого людського. Там всі ці можливості вже знищено, витравлено, дустом посипано, і е, людяності там вже не буде. Тобто вони вже настільки поринули ось, ну, культура насильства, цивілізація насильства, вбивства, смерті. Е, там вже не може прорости нічого людського. Тому справедливість, доведення Р Ф до стану, коли вона зможе воювати тільки палками і каменюками, і огородження цієї території по периметру. Право – це, <clears throat> це дуже важлива, потрібна штука. Право існує об'єктивно, але право – це лише один вимір реальності. А реальність складніша за право. Це ж можна перевести в правові категорії. Ось це те, про що я кажу, да, огородження по периметру, це є це право на самозахист. Да? Ми ж можемо себе захищати. І якщо не існує іншого способу себе захистити, то я, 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 що нам, власне, залишається? Да? В рамках самозахисту людина може вбити нападника, і за це вона не підлягає кримінальній відповідальності. Це ж не просто так. Це ще з часів давнього Риму ця конструкція існує юридична. І тут примірно те ж саме. Ну, оскільки ніяке налаго, ніяке співіснування в майбутньому вже неможливе. Я не вірю про це. В це примирення, як нам кажуть там балканські наші е, друзі-партнери, що колись ви зможете жити на одній вулиці. Ні. Ну, ми то зможемо жити, але зно-, це буде це, це, це безкінечний самовідтворювальний цикл. Я народилася і виросла в Криму, в Севастополі. Там я працювала юристом, і в дві тисячі чотирнадцятому році, майже одразу після окупації, я приїхала в Крим. Тоді я не працювала в громадському секторі, я була корпоративним юристом, але це було абсолютно свідоме, безальтернативне рішення. І в Києві я доволі випадково вперше потрапила в громадський сектор. Сім років я працювала в Українській гельсінській спілці, спілці з прав людини. І останні півтора року я працюю в медійній ініціативі за права людини. Це моя Dream Team, яку я для себе знайшла. Це люди з дуже схожими на мої цінності. І я дуже рада, що я тут опинилася. Мені здається, те, що ми робимо в цілому, загалом, це є доволі суттєвий внесок в правозахисну діяльність.
Чесно кажучи, мені ні. Мені ні, і більше того, я до останнього не вірила, що Крим включать в склад Російської Федерації. Ось як це відбулося шістнадцятого березня, здається, двадцять другого року, шістнадцятого чи вісімнадцятого, я вже не пам'ятаю, коли Путін оголосив, що Крим входить в склад Р Ф. Я не вірила до останнього, знову ж таки, як юрист, тому що, ну, я розуміла, що це шлях в один кінець, цей фарш назад не прокрутиш, і навіщо, ну, знищувати, власне, своє майбутнє. Попри ту ейфорію, яка була там в Криму в той момент, я ейфорії не відчувала, і я могла аналізувати те, що відбувається. Я розуміла, що таке відверте порушення кордонів в Європі вперше після Другої світової, воно матиме дуже далекі, дуже негативні наслідки. Я не очікувала ані вторгнення, чесно, до останнього. Я думала, що вони утримуються не тому, що я <clears throat> була гарної думки про росіян, звісно, що ні. Але чомусь я припускала в них, ну, більше якогось здорового глузду, інстинкту самозбереження. Але ні, вони пішли більш деструктивним шляхом, прийшли і забрали. Ну і далі, далі ми опинилися тут, <laughs> де ми є. Це земля мого дитинства, це море в першу чергу. Море – це те, чого мені страшенно не вистачає і досі не вистачає. Роки йдуть, а море в мене досі це така фізична потреба незадоволена. І Севастополь – це теж моє біле місто на березі моря. Але коли я поїхала звідти, це уявлення, зрозуміло, дуже сильно трансформувалося. Зараз до, до Криму, до того, яким він став, я не відчуваю теплих якихось... Я не хочу туди поїхати, я не хочу подивитися, що там зараз. Але я сподіваюся, колись, колись ще, зрозуміло, за яких обставин я зможу туди повернутися і показати своєму сину, де я вирісла.